Добрий день, діти! Сьогодні ми узагальнюємо знання із теми подільність натуральних чисел. І перше завдання. Яке число є дільником числа шістнадцять? шість, чотири чи тридцять два? Пригадаємо означення дільника. Число є дільником даного числа, якщо це дане число ділиться на нього націло, тобто без остачі. На яке із чисел шістнадцять ділиться без остачі? Звичайно, що на число чотири. Правильна відповідь: дільником числа шістнадцять є чотири, бо шістнадцять поділиться на чотири. Тепер треба указати число, яке є кратним числу сім. Що таке кратне? Число називають кратним даному, якщо воно ділиться на дане число націло, тобто без остачі. Який з запропонованих чисел сімнадцять, двадцять сім чи п'ятдесят шість ділиться на сім націло? Звичайно, що це число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. Наступне завдання треба розкласти на прості множники число п'ятдесят шість. Число п'ятдесят шість розкладаємо, записуємо п'ятдесят шість, проводимо вертикальну риску і найменше просте число, на яке ділиться п'ятдесят шість, це два. п'ятдесят шість поділити на два буде двадцять вісім. двадцять вісім теж поділиться на два, буде чотирнадцять. І чотирнадцять ділиться на два, буде сім. сім ділиться на сім. Результат одиничка. Тобто число п'ятдесят шість можна розкласти на такі прості множники. два помножити на два, помножити на два і помножити на сім. Наступне завдання. Треба розподілити числа на прості і складені, які із поданих чисел є простими, а є складеними. Нагадаю, що число називається простим, якщо воно має тільки два дільники – одиничку і саме себе. Наприклад, число одинадцять просте, тому що одинадцять можна поділити тільки на один і на одинадцять. А число дванадцять уже складене, бо дванадцять має більше, ніж два дільники. один, два, три, чотири, шість, дванадцять – все це дільники числа дванадцять, тому воно складене. Отже, розподіляємо на прості й складені числа. Простими являються числа одинадцять, дев'ятнадцять і двадцять дев'ять. Всі інші числа є складеними.
Наступне завдання: треба знайти найбільший спільний дільник чисел сто п'ятдесят чотири і тридцять три. Кожне із запропонованих чисел ми розкладаємо на прості множники. сто п'ятдесят чотири ділиться на найменше просте число, на два. Це буде сімдесят сім. А сімдесят сім ділиться на сім. Це буде одинадцять. одинадцять – це вже просте число. одинадцять поділити на одинадцять буде один. Розкладаємо на прості множники число тридцять три. Знаходимо в обох числах однакові прості множники. Я їх підкреслила – одинадцять. Це і є найбільший спільний дільник. І записуємо так. ен ес де чисел сто п'ятдесят чотири і тридцять три дорівнює одинадцять. Тепер треба знайти найменше спільне кратне чисел сорок п'ять і п'ятдесят. Так само розкладаємо на прості множники кожне із чисел. Так само знаходимо спільний множник. Це у нас п'ять, тільки одна пара однакових множників є. Ми виписуємо спільний множник один раз і потім доповнюємо добуток непідкресленими простими числами. Непідкреслені у нас три, три, два і п'ять. Спільні виписуємо один раз, як п'ятірку, всі інші кожну виписуємо. Знаходимо добуток і отримали число чотириста п'ятдесят. Наступне завдання. Чи є числа п'ятнадцять і сімдесят сім взаємно простими? Нагадую, що числа називаються взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Знову ж таки, розкладаємо числа п'ятнадцять і сімдесят сім на прості множники. Коли розклали на прості множники, бачимо, що однакових множників простих ці числа не мають. Немає нам що підкреслювати спільне, так? Отже, найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, і тоді відповідь буде ствердна. Числа п'ятнадцять і сімдесят сім є взаємно простими. І ще одне таке цікаве завдання. Якою цифрою можна замінити зірочку у числі, щоб отримане число було кратне трьом? Знайди всі розв'язки. Ми пригадуємо ознаку подільності на три. Число ділиться на три, якщо сума цифр, з яких складається це число, ділиться на три. Знайдемо суму цифр. сім плюс чотири плюс два плюс один. Буде чотирнадцять.
Якщо замість зірочки ми поставимо одиничку, то сума буде п'ятнадцять. п'ятнадцять на три ділиться, значить і тоді число поділиться на три. Тобто можемо записати замість зірочки один. Чи є іще якісь розв'язки? Замість зірочки іще можемо поставити цифру чотири. Знайдемо суму цифр. сім плюс чотири – одинадцять, одинадцять та два – тринадцять, тринадцять та один – чотирнадцять, чотирнадцять та чотири – вісімнадцять, вісімнадцять ділиться на три. Значить, і все число сімдесят чотири тисячі двісті чотирнадцять поділиться на три. І так само нам іще підходить цифра сім, тому що тоді сума цифр буде чотирнадцять плюс сім – двадцять один. двадцять один теж ділиться на три, значить і все число поділиться на три. І ще одна задача. Книжки розклали на дев'ять полиць порівну. Потім вирішили їх перекласти на п'ятнадцять полиць. Теж вийшло порівну. Скільки було книжок, якщо відомо, що їх було більше за вісімдесят вісім, але менше, ніж сто двадцять вісім? Якщо книжки порівну розклали і на дев'ять, і на п'ятнадцять полиць, то ми можемо знайти найменше спільне кратне чисел дев'ять і п'ятнадцять. Я не буду зараз детально розкладати через вертикальну риску, я вже знайшла, що найменше спільне кратне цих чисел буде сорок п'ять. Які ж числа кратні сорока п'яти? Це сорок п'ять, дев'яносто, сто тридцять п'ять і так далі. Всі ці числа кратні сорока п'яти. В умові задачі сказано, що книжок було більше за вісімдесят вісім, але менше, ніж сто двадцять вісім. Тобто числа сорок п'ять, сто тридцять п'ять нам не підходять і отримуємо відповідь дев'яносто. Тобто було дев'яносто книжок. Я вам бажаю успіху на контрольній роботі.